Доброго дня, я Галина. Сьогодні в мене в гостях чарівна українська відаюча жінка, енергоцілитель пані СоФея. Вітаю вас!
Вітаю, Галина, вітаю глядачів. Дуже рада бути у вас в гостях.
Дякую. Як настрій ваш сьогодні?
Настрій чудовий, не дивлячись на те, що погода не дуже хороша.
Ну, квітень почався, тому все розквітне, і ми з вами, і погода, дай Боже. Пані СоФея, таке перше питання. Ми живемо зараз на зламі епох. Чи могли б ви детальніше розповісти нашим глядачам, яка епоха завершується, а яка епоха розпочинається?
Я не люблю давати якихось означень, якоїсь конкретики. Ми просто маємо один час, який закінчується, і починається геть зовсім щось нове. Зазвичай в цей період, коли відбувається зміна, відбуваються речі нам незрозумілі, або починає сюрпризи нам видавати природа. Також в, в політиці і в кожній країні з'являються якісь проблеми, якісь ситуації, які повністю змінюють усе навколо. Що зараз відбувається? Прийшов час е, змінити епоху споживацтва, епоху користі на нову епоху, яка має дві гілки реальності. Або, можливо, люди почнуть е, жити поділені на дві різних касти, можна так сказати. Люди думаючі і люди не думаючі. Люди відчуваючі серцем і люди е, не мають котрі е, думок через серце своє. Е, є цифровізація, так? Коли буде все підключено до камер, до спостереження, до нових технологій. А є інша частина, коли людина настільки розвине свій духовний стан, що буде вміти читати думки на відстані, спілкуватися з природою, відчувати землю, тварини, рослини і не буде потребувати контролю ніякого, не буде хотіти його.
Хоч захоче бути вільною. Я за те, щоб поєднувати один світ з іншим, не, не ставати зовсім залежних від, залежним від сучасних технологій.
За здоровий баланс, так?
Так, щоб е, все, що ми робимо, ми робили щиро. Щоб в першу чергу були правдиві самі з собою.
Так, самий головний суддя той, хто в зеркалі.
Насправді, е, так вже сталося, що карма зараз дуже швидка. Чому у нас так інтенсивно життя відбувається? Що людина за одне життя проживає ніби десять або двадцять, або ще більше життів. Багато стосунків, багато зміни роботи. Як колись людина народилася, так, кравцем, кравцем померла. Так, народилась пекарем, пекарем померла. А зараз людина має дуже багато е, свободи, може розвиватися, може вибирати, має вибір. І е, тому кармічно ми дуже швидко все проходимо. І, і маємо робити з того висновки дуже скоро, бо, бо я розумію, що так пришвидшився час, щоби відбувся оцей так званий планетарний перехід, де люди перейдуть в, в еру любові, скажімо так, так, де не буде, не буде ніхто е, ста, е, жити тільки через користь, а буде жити через серце.
Дуже дякую за таку відповідь. Ви, звичайно, енергоцілитель. Ви читаєте мої думки до наступного мого питання. Питання друге буде про карми країн. Чи вірите ви, що кожна країна саме зараз має свою місію? Якщо так, то трошки більше поговоримо про місію України саме зараз. Дякую.
Е, так, дивіться, кожна людина прийшла е, своєю особистою кармою.
Так.
От скільки нас є, ми маємо кожен свої особисті питання, маємо їх прав- вирішити по-іншому, ніж, наприклад, в минулих втіленнях. Зробити висновки, відчути. Ми на одній території, і ми зібрані теж, е, ну, в егрегор, так, України. Є певна територія, яка має теж свої історичні напрацювання. Е, що ми маємо, як українці? Ми маємо те, що останній раз ми були е, на піку свого розквіту ще в Київську Русь.
Так.
Так? Це тисячний рік. Десь там тисячу, тисячу двохсотий, і потім уже почалося, е, почався занепад, зміни, почалося загарбництво, і по сей день ми останніх там чотириста років ми постійній війні, особливо з Росією.
Нас постійно завойовують, по нас проходяться різні війни.
Ми позиції захисту, так?
Так, але що робить, що зараз відбувається? Е, Українці повинні відчути себе українцями, бо е, за радянських часів, коли був Радянський Союз, все було зроблено для того, щоб українці забули, хто вони є, свою історію і своє коріння. Коли відбулася незалежність України, вона відбулася мирним шляхом, і ніхто не відчув ваги цього, цієї події. І знову розмовляли російською мовою, особливо на Сході, де було багато переселенців із Росії у сорокові роки. І знову вважали, довіряли своєму сусідові. Ніколи ніхто не міг повірити, що він може напасти. Ніколи ніхто не міг подумати. І зараз народжується зовсім по-іншому в боротьбі українська нація, і кожен хоче розмовляти рідною мовою, і кожен згадав свою історію, кожен згадав історію своєї родини, все, що відбувалося на цій землі, починаємо набиратися від неї сили і починаємо її захищати. Також відбувається помилка, що ми дуже багато знову надіємося на Захід.
На партнерів.
А нам потрібно ставати самим виробниками зброї. І дуже велика була помилка, що цього не робилося. Тому наш е, варіант майбутнього так погіршився, що ми зараз в такій ситуації. Тому що ми, ми не розуміли цього. Ми не ставали самостійними. Ми просто цей час прожили в своє задоволення. Але е, так не може бути, тому що світ, на жаль, не такий. Ми ще в дуальності живемо. І тому українці зараз встановлюються як нація. Через це проходило дуже багато країн. Через кров, на жаль.
Дякую вам. Зараз я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки, і це країна, де проживають дуже багато національностей. Вони вкорінилися, не будемо вдаватися в подробиці, як ці всі національності тут опинилися, але вже як є на сьогоднішній день. Яку б ви пораду дали людям різних національностей в Сполучених Штатах, які є все ще світовим гегемоном, але я бачу, що вони втратили директиву, вони не знають, куди розвиватися. От ви говорили про Україну, українці знаходять свою силу в своїй ідентичності. А що робити народам тут, які оточені багатонаціональністю, багатоідентичністю?
багатокультурністю, звідки їм черпати силу, аби перейти в вищий вимір свідомості в цей час?
Ну так, у вас виходить, що потрібно розвивати прийняття будь-кого, що люди можуть бути різними. Нас, до речі, теж це чекає, тільки пізніше. Коли, наприклад, закінчиться війна, до нас почнуть приходити інвестиції і приїжджати дуже багато різних національностей людей. І тоді ми станемо перед тим самим вибором, що хтось із інших з Бангладеш, Індії чи Китаю приїде до нас на роботу. І е, ми теж з цим стикнемося, але ну, у вас це скорше відбулося, так? Бо Америка свій шлях дав, давно почала. І е, тут має відбутися прийняття іншого, але одночасно не втрачати своєї і, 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 так, самобутності, зберігати її, але з повагою, толеранцією поважати усіх інших.
Самобутності.
Звісно, якщо вони не порушують межі твої, особисті кордони, як е, е, ну, національної одиниці, так? І, і звичайно, в Америці е, орієнтуватися, я би взагалі, якби жила в такій країні, я би обов'язково вивчила її історію корінних народів, традиції корінних народів, місця сили корінних народів. Це дуже важливо, тому що саме ці місця дають силу. І треба подякувати цій землі, на якій ти знаходишся. Через подяку, прийняття і любов, тоді відбуваються гармонічні стосунки між будь-ким.
Цікаво, спочатку є прийняття себе, потім ти розумієш іншого, а потім відбувається взаємодія. Так?
Але так, все відбувається в нас всередині. Ми не, ми не шукаємо зовні відповіді. Усі відповіді знаходяться у нас всередині. І коли ми налаштовуємо себе на, е, на гармонічні стани через вдячність і любов, через те, що ти отримуєш задоволення від того, що ти робиш, а не ходиш на ненависну роботу, наприклад. Від того, що ти радієш пташкам, що співають, квітам, що цвітуть, ти гуляєш з собакою, і ти насолоджуєшся цією кожною хвилиною, не переживаючи про майбутнє і не згадуючи минуле. Ти просто живеш в цій миті. Це основа всіх філософій тепер. Тому, щоб ніякі страхи, турботи і переживання не, тебе не збивали із цього стану. Коли ти в тому стані знаходишся любові і е, спокою, ти не можеш вчинити нічого поганого, бо тобі є добре, і ти можеш тільки цим поділитися.
А от якщо ти випромінюєш любов і радість, а навколо ще досі є низьковібраційні істоти, Українці, як ніхто, це відчувають. Вони захищаються зброєю, вогнепальною зброєю. Як можна убезпечити себе мирними шляхами, але так, щоб в полі не попадалися оті низьковібраційні істоти?
Ну, це взагалі, якщо брати конкретну людину, бо, бо навколо нас завжди відбуваються якісь негативні події. Є аварії, є поламки, є хвороби, це все навколо нас є. Але якщо ти настільки себе, ти вивчиш взагалі, як влаштований цей світ, його закони Всесвіту, не кажу писані закони держави, а закони Всесвіту, то твоя реальність буде проходити по такій дорозі, що до тебе не будуть попадати негативні події. Я, наприклад, так уже не знаю, не хочу хвалитися, але так в мене відбувається, що я просто настільки довіряю вже Всесвіту, так, джерелу творіння, що в моєму житті все, все, все найкраще відбувається. Якщо я поспішаю, в мене всюди зелене світло світофорів. Якщо є, наприклад, я десь переїжджаю в Європу, на кордоні стою, є кілька рядів, я інтуїтивно обираю той, який найскоріше приїде. Е, якщо в мене є якесь питання, я через п'ятнадцять хвилин отримую відповідь із простору, із рекламного щита, із дзвінка подруги або з людини, яку я зустріну. Тобто тобі потім вибудовується все, що життя починає йти легко. Але це робота над собою, це робота над собою і вивчення ну, повністю, як збудований цей світ. Все, все можливо, має право бути е, і зло, і добро, тому що для когось якась е, недобра людина своїм вчинком, вона його підштовхує до якихось змін, щось зрозуміти. Так влаштовано тут.
Так, так. Дякую вам дуже щиро. Я також так думаю, але ми ще не можемо відмовитися від карми. Нас ще досі працює, так? Нас дивляться зараз люди з різних країн. Що б ви їм порадили при кліматичних чи політичних змінах, як зберегти любов в серці?
Так. Дивіться, от ми, українці, точно через це пройшли і ми знаємо. У нас був Майдан, революція, гідності.
Це революцію ви маєте на увазі?
Так. Що відбулося? Всі об'єдналися. Всі об'єдналися.
Всі почали приносити їжу, приносити одяг. Кожен чим міг, тим допомагав. Почалась війна. У нас не було спочатку зброї ніякої. Але ми знову об'єдналися. Ми кожен дістав зброю, де, де міг. Кожен допомагав, у кого зламалась машина чи закінчився бензин. І зараз таке саме відбувається по світу. Тільки кожен проходить свій шлях в залежності від того, що він здобув, у, у, от має які кармічні вузли і кармічні здобутки. І е, якщо ми не будемо так топити когось, тому що я хочу випливти, так, звітуватися, а навпаки будемо допомагати один одному, тоді е, все буде виходити. І в будь-якому катаклізмі, е, коли люди об'єднуються, вони можуть створити спільноту, яка буде мати у собі людей з різними якостями, з різними здібностями і з різними речами, які будуть корисними у цьому моменті.
Дякую дуже. Було надзвичайно цікаво з вами спілкуватися. Ви є представник, яскравий представник українства. Зараз Україні є що сказати світу, є чим поділитися, порадити зі свого власного досвіду. Я вам дуже-дуже вдячна за ваш час і до наступних зустрічей.
Дуже вам дякую. З радістю прийду і поговоримо на, на цікаві теми.
Дякую дуже, дякую. Шануйтеся. Па-па.